У розпорядженні американської влади є предмети, створені позаземним розумом, зокрема транспортні засоби інопланетного походження. Однак правду про контакти з прибульцями приховують від широкого загалу розвідка і Пентагон. Така сенсаційна заява прозвучала в середу, 26 липня 2023 року, на слуханнях у Конгресі США. Причому цю заяву під присягою озвучив відставний американський військовий. Взагалі, інформація про появу невідомих літаючих об'єктів далеко не нова. Ще у ХХ столітті тему позаземних цивілізацій широко обговорювали у засобах масової інформації. Були нібито очевидці, які стверджували, що їх викрадали прибульці і прикріпляли якісь чіпи під шкіру. Існує дуже багато фото та відео дивних літаючих об'єктів у небі, природу яких дуже важко пояснити. Але до сьогодні ця інформація сприймалася доволі скептично, і мало хто вірив в правдивість цих всіх нібито фактів. На початку 2021 року Пентагон оприлюднив звіт щодо 144 НЛО, виявлених з 2004 по 2021 рік. У документі йдеться, що ідентифікувати літаючі об'єкти так і не вдалося, за винятком одного. Це, однак, не виключає можливості того, що об'єкти інопланетні. Звіт про НЛО підготували за запитом Конгресу США після того, як американські військові повідомили про численні об'єкти, що безладно рухаються в небі. У серпні 2021 року Пентагон заснував робочу групу для розслідування випадків появи НЛО. Місія групи полягала у виявленні та аналізі цих подій, а також у розумінні природи і походження невпізнаних літаючих об'єктів. У проміжному звіті йдеться, що більшість із 144 виявлених невпізнаних повітряних явищ зафіксували в останні 2 роки після того, як ВМС США запровадили стандартизований механізм звітності. У 143 випадках не вистачає інформації, щоб вияснити їхню природу. Автори звіту кажуть, що не було чітких вказівок на позаземне пояснення цих об'єктів. Вони, ймовірно, не мають єдиного походження. Одні можуть бути, наприклад, технологіями іншої країни, інші – природними атмосферними явищами, приміром, кристалами льоду, які можуть фіксувати радіолокаційні системи. Деякі можуть бути пов'язані з американськими розробками та секретними програмами. З упевненістю розвідка може говорити про природу лише одного з них. Помічений об'єкт виявився великою повітряною кулею. Природа інших залишається невідомою. Автори звіту стверджують, що повітряні явища, походження яких не вдається встановити, вочевидь створюють проблему для безпеки польотів та національної безпеки США загалом. У квітні 2020 року Міністерство оборони США опублікувало три розсекречені відео неопізнаних літаючих явищ, які раніше вже були злиті журналістам як відео про НЛО. Перше відео зняли у 2004 році, а у 2007 році його опублікувала New York Times.
На ньому два пілоти винищувача ВМС США зафільмували об'єкт, який летів над поверхнею Тихого океану за 160 км від берега. Два інших відео відзняли у 2015 році і оприлюднили у 2017. На них видно літаючі об'єкти, один з яких обертається. Також чути слова пілота: «Подивись на це, чувак, воно крутиться». Пілоти припускали, що це могли бути дрони. Минулого місяця у випуску CBS News 60 хвилин два колишніх пілоти ВМС розповіли, що бачили в Тихому океані об'єкт, який, здавалося, дзеркалить їхні рухи. Один пілот описав його як маленький білий об'єкт, схожий на тік-так, маючи на увазі довгасті білі м'ятні льодяники. Це саме те, на що він був схожий. При цьому він рухався дуже швидко і дуже хаотично, і ми не могли передбачити, який бік він поверне чи який зробить маневр, розповів BBC News очевидець події, колишній пілот ВМС Алекс Дітріх. Він не залишав видимих слідів роботи двигуна, не мав жодних видимих панелей управління, аби маневрувати так, як він маневрував. І ось зовсім недавно, 26 липня 2023 року, на слуханнях у Конгресі США відбулися перші в історії парламентські слухання, присвячені контактам із позаземними цивілізаціями. Як свідків на засідання запросили трьох високопоставлених офіцерів американської армії, один з них у відставці. Усі вони поділилися власним досвідом контактів з інопланетянами та відповіли на запитання законодавців, наскільки це дозволяла засекреченість даних. За словами одного з них, колишнього офіцера розвідки Девіда Груша, Пентагон усіма силами намагається не допустити витоку інформації про прибульців. Тих військовослужбовців, які наважилися говорити про інопланетян чи їхні технології, незабаром наздоганяла жорстока відплата. За його словами, на умовах анонімності він розмовляв з офіційними особами, які бачили апарати нелюдського походження. Джерело розповіло, що з деяких кораблів вилучили так звані біологічні препарати. Втім, і ці сенсаційні заяви у Пентагоні вже встигли категорично відкинути. У заяві, оперативно розісланій прес-секретарем Пентагону США Стю Графом, стверджується, що в жодному виступі в середу не прозвучало інформації, яка підтверджує існування сірих урядових програм, що мають справу з позаземними матеріалами, ні зараз, ні колись, ні в минулому. Судячи з даних останніх опитувань на цю тему, понад дві третини американців вірять, що уряд країни приховує від населення правду про прибульців. В одному з недавніх інтерв'ю Груш стверджував, що йому стало відомо про програму Пентагону, яка збирає космічні кораблі прибульців, а в деяких випадках і тіла інопланетян. Водночас, виступаючи перед конгресменами, Груш заявив, що йому особисто відомо про людей, які зазнали травм при спробі реконструювати зламаний космічний корабель. «Я знаю багатьох своїх колег, які отримали тілесні ушкодження», сказав Груш. Американський народ заслуговує на те, щоб знати, що відбувається у нашому небі. Давно пора, підсумував ще один свідок, голова благодійної організації Райан Грейвс. Напишіть свої думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нас на каналі.